Да. О, якраз я сьогодні вас планувала бить. Планувала бить. Да. Тому що я з вас хочу знімати порчу сильну. Сильну порчу. І ця порча, вона така велика і така жирна, яку ви, знову ж таки, самі на себе вдягли. Самі на себе вдягли, да? Тоді поїхали. Чому бага... Ой, господи. Чому розумні жінки програють дурним? Угу. У боротьбі за багатих чоловіків, да? І це правда так, тому що багато жінок от сидять у мене на ефірах дуже розумні, що вони зараз підтвердять, що да, я також розумна, освічена, успішна, да? А чому я сама? А казалось бы, он там та дурочка, добрий ранок, Лисюнь, казалось бы, ота дурочка з трьома класами освіти, вона їде на Мальдіви. Вона вже восьмий раз беременна від багатого мужика. Да? І от цей ефір для оцих розумних, освічених жінок сьогодні. Да. І дивіться, я хочу вам зараз сказати те, що багато з вас не хочуть чути, да? Але я вам скажу. Тому що я вас люблю і буду, і буду калашматить, поколачивать, да?